Привіт, народ! Сьогодні покажу вам найлегший спосіб перевірити натуральність парфумів. Навіть не дивитися на коди і на все інше. От у мене є пальонка Versace Crystal. Ми її отако збовтаємо. І що ми тут бачимо? Ну, там три бульки. А ось у мене Versace, колись купляли в Штатах на eBay. Подивіться, бачите, як шампанське. Оце оригінал. Збовтуємо, і ось стоїть пінка. Просто устойчива пінка стоїть. А тут побовтаємо навіть більше, і це і пінки немає. Три бульки і все. Їдемо далі. Ось ще одна пальонка. Шанель Мадмуазель. Ну, таке. Ось у мене Дольче Габбана, натуралочка. Теж купувалися в Штатах на eBay. Гляньте. Шампусик. Ось теж натуральний парфумчик. Я його дуже люблю. Дейзі. Марк Джейкобс. Тут уже, бачите, залишилось небагато. Теж збовтали. І ось он, шампанське. От, зразу видно якість. Якщо є стійка отака пінка, це видно, що це оригінал. Навіть можна побачити ще різницю в кришечках. Ну, ця вже така кришка затерта, зрозуміло, бо їм уже кілька років. Але все рівно, подивіться на пластик. Гладесенький, акуратнесенький. А ось візьмемо пальоночку. Ну, фокусуйся. Подивіться на цей коштрубатий пластик. Це чим його це різали тут того? Що це таке оце? Ну, це геть уже позорище. І так само ось Chanel Tender. Теж пальонка. Видно, да? Пальоночка. От. І навіть не хоче стояти рівно із-за ось цього ободка металевого. Ну, ось. Тому що він так якось причіплений, він погнутий. Ну, оце таке. От вам неоригінальні парфуми. Тримається півдня. Натуральні тримаються на одязі, поки не випрати.